Мої вітання, друзі! Моя подяка вам за вашу активність, за ваші підписки, коментарі. Зараз я пропоную розглянути питання, як далі буде розвиватися ваше спілкування з конкретною людиною. Подумайте про людину, ви знаєте свою ситуацію, і можемо подивитися, подивимося, розглянемо. Буде три варіанти відповіді, як буде розвиватися ваше спілкування. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант. У першому варіанті ваше спілкування буде обмеженим, тому що на ваше спілкування, скажу я так, будуть впливати інші, інші люди, суспільство, якісь ситуації, якісь фактори впливу будуть втручатися, і ваше спілкування буде заходити в такий глухий кут, де ви будете боятися, переживати, зробити якийсь крок, чи назустріч, чи, чи просто поспілкуватися. Ви будете сторонитися цієї людини, тому що ем, ви не довіряєте. Тут іде недовір'я, тут довіра, страх, переживання і такі неприємні якісь були моменти, і будуть якісь неприємні моменти, які будуть вас віддаляти. І в першому варіанті спілкування з конкретною людиною тут більше неможливе, ніж можливе. А якщо і можливе, то це на рівні недовіри. У другому варіанті ваше спілкування потрішки буде налагоджуватися. Те, що було, те, що сталося і призвело до вашого розладу в спілкуванні, воно буде відходити, воно буде в минулому залишатися, ви будете по-новому вилаштовувати лінію спілкування, співпрацювати, будете намагатися налагоджувати контакт. Так само і та конкретна людина теж буде переходити з якимись пропозиціями, з якоюсь допомогою. І ви разом, хоча кожен буде ще мати десь якусь чи образу, чи якусь трішки недовіру один до одного, но обидві сторони будуть намагатися виправити ситуацію і будуть намагатися зробити так, щоб в майбутньому ця ситуація не повторилася, так, щоб в майбутньому і ваше спілкування ну, не в тому ж руслі було, да, а все ж таки змінилося, змінилося на краще, щоб ваша дружба, відносини, по крайній мірі, почали налагоджуватися, налагоджувалися, адже, адже цього хочуть обидві сторони. У третьому варіанті, як буде розвиватися ваше спілкування в подальшому, в третьому варіанті, ви знаєте, ваше спілкування є така ймовірність, що воно не буде відбуватися. Що чи то ви, чи то та конкретна людина, вона не бажає з вами не, ма, не бажає мати з вами ніяких справ. Ніяких справ, ніяких розмов, ні, нічого спільного. Взагалі, тут іде розбрат, розлад після того, що відбулося, яка ситуація, що відбулося, що сталося. І тут людина, людина не хоче, вона просто від вас відвернулася, вона не буде реагувати на ваш там клич про допомогу, чи просто, якщо ви захочете налагодити спілкування, не намагайтесь, людина не погодиться, вона або сильно образилася, або вирішила для себе просто розірвати з вами стосунки.